Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження на сьогодні. Це у нас Volvo V50 2010 року з надійним та досить потужним та ще й економічним двигуном об'ємом 1,6 літри, дизельок. Автомобіль з механічною коробкою передач дарує надійність, економність, витривалість. Автомобіль в збереженому стані, по техніці не потребує жодних вкладень, є історія обслуговування, в чудовій комплектації, безключовий доступ на всі чотири дверки, текстильний салончик у відмінному стані, без жодних нарікань, світла стеля в охайному стані також. По комплектації також автомобіль має повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла та датчик дощу, двозонний клімат-контроль заправлений, працює, мультимедіа з функцією вільні руки та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівочка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського 15А. Придбати її можна як за готівочку, так кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.